Ніхто не хоче сьогодні там якимось чином за допомогою силових методів впливати на те, щоб понизити ціни. Ми сьогодні однозначно знайдемо спільну мову, щоб дійсно сьогодні ця ціна була нижчою.
Це питання вивчали біля року. Спільно з департаментом охорони здоров'я, членами громадської ради, з депутатським корпусом ходили по лікувальних закладах, чули думку людей, вивчали її, звіряли ціни, які сьогодні є.
Торгівельні націнки в мережі приватних аптек, що розміщені на території державних лікувальних закладів, сягають тридцяти трьох відсотків проти двадцяти п'яти у комунальних, стверджують громадські активісти, котрі досліджували ситуацію. Однак і орендна плата приватників більша, як правило, у половину. Спростити схему постачання медикаментів до хворих у відділення та посилити контроль за випискою призначень лікарями – це лише окремі із запропонованих змін.
Який процент е, в е, в той націнки сидить е, винагорода лікарю, який виписує е, ті чи інші ліки тої чи іншої фірми? Можете не казати, можете нам написати якось інкогніто, щоб ми з тим так само розібрались, громадськість. Сидить там, сидить там, далі. Дальше, який процент отката тим людям, які- від яких залежить е, значить, е, отримання оренди, е, це ціна оренди і продовження оренди, і таке інше. Є така складова? Є. Давайте ми її так само приберемо. А це вже е, ваша, пане Торбас, е, проблема, проблема депутатів.
Найбільш радикальне та найбільш вигідне для пацієнтів вирішення проблеми представники громадськості вбачають у забороні діяльності приватних структур на території державних лікувальних закладів та, відповідно, розширення комунальної аптечної мережі та розвиток діагностичних послуг.
Єдиний вихід.